Здоров, здоров. А, Санчес.
Дай Боже.
Здоров.
Перший.
Привіт.
За вами як за зв'язку.
Добрий день. Що, як сьогодні молодці? Радий вас усіх бачити. Команда все молодше і молодше стає. Ми повинні цього року не перестати нас дивувати. Задачі у вас незмінні буде цього року. Наша задача попасти мінімум в шістерку. <clears throat> Я в це вірю. Давайте привітаємо наш, нашого тренера, головний тренер.
Радий всіх бачити і знову почати з вами працювати. Дуже вас вірю і я думаю, що все в нас вийде. Це перше. Друге, наш тренерський штаб. Старший тренер у нас Слюсар Валентин Васильович. Він буде перший мій асистент, також мій асистент Мартинюк Ярослав Петрович, Волкін Андрій Олександрович і Кононихін Олег Іванович. Всі, всіх, всіх їх ви знаєте більшість і знаєте, що ми е, зробимо все для того, щоб ви прогресували. Все, до роботи.
Перший раз, коли ми призначали Івана Зіновича головним тренером, я, я, я і тоді говорив, що це є дуже талановитий тренер, молодий, талановитий. Звісно, з мінусів це був брак досвіду, брак досвіду, але це надзвичайно е, тренер, який має надзвичайний потенціал. І тепер ось, я думаю, знаєте, кожному плоду потрібен час дозрівання, так само і тренерам інколи, щоб зробити чотири кроки вперед, треба в житті зробити крок назад. От тепер чекаємо, коли Іван Зінович зробить тепер своїх чотири кроки вперед. А ми хочемо це побачити, і я в це дуже щиро вірю. Команда отримує надзвичайне підсилення цього літа, тому що сила нашого клубу полягає в тому, щоб ми виховували молодих футболістів. І кожна наступна хвиля молодих футболістів, які приходять у першу команду, вони стають сильнішими за своїх попередників. І я бачу зараз великий потенціал в сьомому-восьмому році, після них йде дев'ятий, десятий з великим потенціалом, і кожен рік вони все сильніше, сильніше і сильніше. Тому у нас насправді відбувається дуже хороше велике підсилення. <clears throat> Команда провела певну чистку, а з клубу йдуть, ну це неправильне слово, йдуть. Клуб продає футболістів, продає дуже дорого, і якісних футболістів продає, і футболісти мають попит. Це, в принципі, є Це є філософія клубу, яка, в принципі, має дозволити на майбутньому стати ще сильнішим. Наше завдання – виховувати максимум сильних футболістів і молодих.
Звичайно, дуже позитивні емоції, тому що була досить довга пауза. Всі сумували один за одним, за колективом, за командою, за м'ячем. Починаємо е, підготовку до нового сезону з хорошим та позитивним настроєм. Дуже молодий та цікавий тренер. Ми старатимемося грати в цікавий комбінуючий футбол, тому з великими хорошими емоціями та бажанням хочу приступити до роботи під його керівництвом. У нас достатня кількість молодих гравців, нам плюс новий тренер, тому у нас є місяць часу на підготовку до чемпіонату. Нам потрібно награвати певні зв'язки, певні розуміння. Емоції дуже хороші. Загалом у нас є умови для того, щоб проводити збори на нашій базі. У нас є все для гарної підготовки, для відновлення, тому все супер.
Тренерський штаб, персонал всі класно зустрілися і класно провели перше тренування. Цей тренер знайомий кожен з футболістом, тому ми всі прекрасно його знаємо, так як він і нас знає. Він працював з дев'яносто відсотків тими футболістами, які є зараз в команді. Він же нам сказав, як, який він хоче бачити футбол, який він хоче бачити від нас дії на футбольному полі. Тому через збори будемо проходити таку, можна сказати, маленьку адаптацію і привикати до стилю футболу, який він нам буде давати.
Видно, що всі дуже е, сумували за, за м'ячем, е, за один за одним, скучали, і вони дуже з задоволенням працюють, виконують те, що ми, те, що ми просимо, і я думаю, що треба трохи, тому що збори – це дуже важко завжди, і я думаю, трохи треба попрацювати фізично, більше додати командних взаємодій зараз, для того, щоб вони відчули один одного і продовжити збори. Тут є всі умови для того, щоб і відновлення, для того, щоб готуватись. Ми вирішили не їхати нікуди на збори, тому що тут є все для того, щоб є дуже, дуже якісні поля, тренажерний зал, відновлення, харчування, все є дуже на високому рівні. Е, готуємось. Перший матч він буде для відточування командних взаємодій, для того, щоб гравці звикали до наших вимог, принципів гри. І, відповідно, від матчу до матчу ми будемо рухатись, коригувати певні моменти, які, можливо, не будуть получатись. І я думаю, що до, до чемпіонату ми підійдемо в хорошому стані.
Чого очікуєш від перегляду гри «Руху» з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет – преміум партнер клубу «Рух».